Травень, сонце і посмішки квітів недаремні, бо свято у нас. Найсвітліші обличчя на світі, і на мить зупиняється час.
Доброго ранку! Вас вітає сьомий клас. В цей весняний незвичайний день всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань.
Вітаю вас, друзі, веселий п'ятий клас. Наша довгоочікувана подія починається, і так радо нам сонечко посміхається. Хмаринки у небі пливуть, квіти чудові цвітуть. Школа наша, життя дивограй, дзвоника останнього свято зустрічай.
Свято останнього дзвоника символізує закінчення навчального року. Для багатьох учнів це успішне подолання чергового рубежу в шкільному житті, перехід до наступного класу.
А для наших випускників сьогодні особливо радісний і пам'ятний день, адже вони прощаються зі школою і вирушають у самостійне доросле життя.
Сьогоднішній день дійсно сповнений сонячного тепла, веселих посмішок друзів. Уся шкільна родина разом, родина, яку об'єднує єдина любов і повага до нашого навчального закладу.
Родину збирає і гімн наш, і прапор, поєднує думи, надію дає, бо символи наші дорожчі за злато, вони небо і сонце, що вранці встає.
Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім привіт! Ми учні четвертого класу. В цьому році ми теж випускники попрощаємося з дорогою початковою школою.
Сумно прощатися з першими вчителями, але віримо, що нас чекає цікаве життя в середній ланці. І сподіваємося, що зустрінемось в стінах рідної школи.
Як мить минув цей рік навчання. Були і успіхи, розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Слово для привітання надається директору опорного закладу загальної середньої освіти Завгородній Марині Сергіївні.
Доброго дня, гімназійна родина! Любі діти, шановні батьки, педагоги! Щиросердно вітаю вас із закінченням навчального року, святом останнього дзвоника, який сьогодні сповістив про те, що розпочинаються літні канікули. Я бажаю всім вам добре відпочити, набратися нових сил для нового навчального року. Дорогі наші випускники, дозвольте вас привітати з вашим святом, якого ви чекали так довго. Минули ваші щасливі роки у стінах нашого навчального закладу. Я бажаю вам щасливої дороги, щоб всі ваші мрії і сподівання обов'язково втілилися у ваше життя. Шукайте свою омріяну стежку, будьте гідними синами та доньками нашої батьківщини. Бажаю впевненості у ваших силах, обов'язково невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій. Глибоко вдячна педагогам і батькам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та своєю невтомною працею ви допомагали пізнавати навколишній світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Щастя всім, добра, здоров'я та успіхів!
Восьмі класи раді вітати всіх. Дякуємо, Марина Сергіївна, за теплу промову і побажання. На жаль, страшним лихом і незагоєними ранами увірвалась у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшенний період нашої історії.
Ми говоримо про війну, про солдатів, які боронять незалежність нашої держави, для того, щоб світило сонце, щоб сміялись українські діти на своїй рідній Україні.
Вшануємо хвилиною мовчання Вкраїно тих, що полягли. Вони затим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
А ось і ми, ваші першокласники. Рік навчання пролетів дуже швидко. І хоча ми не сиділи в школі за партами, повірте, ми плідно працювали дистанційно.
Навчилися читати і писати, подружилися з найкращою вчителькою у світі. Дізналися багато нового та цікавого. І в цей урочистий день прийміть і наші привітання.
Старались ми не марно, кривуль ніде нема, і ручка пише гарно, виписує сама.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. І знайком стану, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду директором школи.
Скоро підем в клас наступний, вітер хай нам дме попутний. Ну, а вчителька як буде? Що, покине усіх нас? Ні, вона разом з нами переходить в другий клас.
Любі дітки, шкільні роки – це найсвітліша мить, тому у дружбі, радості зростайте. Хай сонце миру світить з висоти. І наше свято назавжди запам'ятайте. Літо вже чекає, дітки, вас, здоров'я, сили набирайтесь, а восени змужнілими до школи повертайтесь.
Хай щастить вам, любі малюки! Відпочивайте залюбки!
Друзі, привіт! На зв'язку другий А. Вітаємо вас зі святом! Аж не віриться, що завтра розпочинаються літні канікули.
Ви запитаєте, як нам жилося під час дистанційного навчання? Відповідь одна: без гумору не обійшлося. І про це у подарунок вам для гарного настрою гумореска від другого Б класу.
Дистанційне навчання – мрія всіх акторів, де мікрофони вімкнені і свято моніторів. Вчитель розпинається, а на нас це надія. Ми камери повимикали і спимо щасливі. Замість мене кіт сидить, камеру все лиже, валер'янкою намастила, думала, всім смішно. Я домашнє не зробив, але знаю точно. Там строка вся родина завдання напише. В мене апетит проснувся, враз під час уроку, сижу борщик сьорбаю, ой смачний, не в року. А позаду мене батько повільно проходжає те, що камера увімкнена, навіть не заважає. Я вмить прийшов у матці, сижу і хидно, язика показую, її думаю, не видно. Моя мама в бігудях по квартирі ходить, вона в мене чує все, підказує й говорить. Якщо не знаєш відповідь, вона враз відчує, та вже дивлюсь під столом мені, вона суфлює. Коли, коли тема не заходить, то вимкну камеру, мов телефон завис, і зменшу звук і тихо шусь із класу. Або скажу, що голова болить, всю ніч не спав, була температура. Або згадаю, що забув попить, і дуже тисне в правій шкарпетці, ще й ручка попалась крива. Вчитель пише всім батькам, учням дзвонить, будить, що в своїх дітей є мама, хай вони забудуть. Адже треба розмістити в інтернет завдання, тему дати, тест придумати. Вчитель – це призвання. Ми замучилися усі, хіба це навчання? Думаємо ми усі, що це якесь знущання. Поверніть, будь ласка, нас. Ми просимо до школи. Нарікати більше ми не будемо ніколи.
Hello, my friends! Шестикласники з гарними новинами на шкільному святі. Хоча навчальний рік був складним, але на фронті навчання та творчості учні нашої школи справжні переможці.
Талановиті та працьовиті хлопці та дівчата О З С О стали переможцями та призерами обласних предметних олімпіад та навіть учасниками всеукраїнської олімпіади.
У творчих обласних, всеукраїнських конкурсах учні нашої школи були на висоті. Малюнки, колажі, постери, поробки, презентації, творчі відеоролики та світлини були представлені на багатьох наукових та культурних заходах.
Здоровенькі були мешканці нашої школи, учні третіх класів з вами. Не знаю, як ви, а я вже уявляю себе на відпочинку в Карпатах або на пляжі моря, на туристичних стежинах нашої чарівної країни, неньки України.
Миру тобі, моя країно, щиро бажаю навік. Хай твоє серце живе воєдино, много-много літ.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Чумак іде подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна одна, як сирота, на чужині гине.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співай сиротою, білим світом нудить, без милого батька мати, як чужі люди.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знаєте, дівчата? Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають.
Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата. До полудня й та зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько Ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. З милим під вербою.
Настала наша черга, учнів дев'ятих класів. Для нас в цьому році останній дзвоник – це символ закінчення певного навчального етапу у житті і отримання першого документу про освіту.
Деякі дев'ятикласники залишать школу і спробують опанувати професію в професійних навчальних закладах, а інші восени повернуться до школи.
І як сумно на душі не було, ми щиро бажаємо всім нашим друзям, вчителям, батькам і всій Україні довгоочікуваного літа перемоги. Хай здійсняться світлі мрії кожного з нас.
Доброго ранку, рідна школа! Тебе вітає десятий клас. Після літніх канікул ми станемо на старт останнього в нашому житті навчального року. Ми усвідомлюємо, що це вирішальний рік. І тому сьогодні наші особливі звертання та побажання друзям, випускникам дві тисячі двадцять третього року.
Бажаємо під мирним небом досягти максимальних успіхів. Хай в житті поряд крокує вдача, любов та дружба.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі шляхи. Випускники, вас зараз привітає та, яка називала колись вас «мої ж ви першачки». Цю мить вона чекала довгий час. Увага! Перша вчителька звертається до вас.
Любі діти, я вітаю вас із найчарівнішого, найгарнішого міста України Дніпро. Сьогодні у вас особливий день, останній дзвоник. Він лунає у ваших серцях, у серцях ваших батьків, близьких, рідних, друзів, вчителів. Тож нехай його мелодія зігріває вас радістю, спогадами про щасливе дитинство та чудову юність. Все мине і дощ, і сніг, і пандемія, і З Н О, і війна. У вас все буде добре. Ви молоді, красиві, розумні, креативні, талановиті діти. Творіть, любіть, досягайте вершин, будьте щасливі, шукайте щастя у простих речах, радійте та любіть життя. Я вірю в кожного з вас. Нехай у вашому житті все складається чудово. Поруч будуть рідні, кохані та просто хороші, добрі люди. Я дякую Богові за те, що в моєму житті були такі маленькі і є такі чарівні, і такі дорослі зараз красиві діти. Я вірю в кожного з вас, люблю вас, пишаюся вами, обіймаю вас у своїх молитвах. Нехай Господь благословить вас міцним здоров'ям та щасливою долею. Щиро дякую батькам, що виховали таких чудових дітей.
Ну ось і все. Спасибі, люба школа, де проминули довгі одинадцять літ. Наука, спілкування, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Ну ось і все. Останній день, остання мить. Остання зустріч, погляди зріднілі. Душа болить, сльоза в очах тремтить. Учнівські роки відлетіли в вирій.
Дзвени над минулим і над прийдешнім, поклич востаннє на урок. Дзвени над дитинством, з яким ми прощаємось, поклич востаннє на урок.
Травневий день відлунює святково, тут радість, смуток у душі тремтить. Закінчується свято наше пречудове. Для всіх останній дзвоник продзвенить.
Идем.